Ось таке деревце. Два роки не було обрізки, я виїжджав, будемо лікувати і поправляти його. Але зараз вже нічого не лізе, ми не робимо ніяку обрізку. Бачите, тут подекуди чистеньке, немає ніякої цієї цикадки. Все, деревце чисте, десь тільки, десь там трошки таке. Десь є такі тріщинки, ну то вже ці пагони можна буде зрізати у лютому місяці, положити у погреб, і це будуть вам готові прищепи. Це буде білий налив у мене дерево. І так же і ви можете з любого свого дерева, якщо вам воно подобається, ви у лютому місяці зрізаєте пагін. Звісно, у вас таких пагонів не буде, тому що немає підкормки, дерево старе, і буде маленький прирости, худеньке таке. Тобто, а коли буде проходити підкормка, то все буде окей. Все буде рости. І от дивіться, сюди висипали, унесли он попелу. У кого нема можливості попелу, ми живемо у селі, у мене топиться груба, топиться піч, топиться сауна, і у мене цього попелу предостатньо. Ви можете використовувати доломітове борошно або інші е, матеріали, які доступні, дефікат. І це е, при виробництві цукрового буряка йде там дефікат, він називається так, але це ізвість уже цей. І ось о, ви все розтрусили. Перед цим, перед цим, коли я був приїхав, у мене тут все зелене було. Я в своєму відео розповідав. Я був взяв і обробив отак ось, дивіться, на отаке ось, на такій відстані. Це ось метрова відстань, отак, якщо ви знаєте, це метр. І отак метр від цього я взяв і обробив гербіцидом, раундапом. І все, цей пирій, який отсюди ліз. Ви його просто так, навіть якщо перевернете, нічого не вийде, корінь не пропаде. Зараз вже пізно обробляти, вже воно не буде розвиватися. Але перекопку дерева можете провести. Як вийде, так і вийде, нічого, вже так глибами хай стоїть. Е, обробіток уже робите, зробите по весні гербіцидом, а перекопуйте зараз. Осіння перекопка буде для того, щоб ті жучки і личинки, які впали з дерева, перед цим обов'язково вигребайте. Не залишайте лист, який було захворювання, різний грибковий на йому, все із саду максимально вигребайте. Все, що вийшло, все вигребли. Ось, бачите, тут обрізаю на зиму. Не знаю, як буде час весною, але дерево вже досить доросле. Дивіться, для такого дерева достатньо десь літрів чотири, десь літрових банки попелу. Розтрусили його. Ну, і так це не кожен рік. Це раз у два-три роки. Ну, таку процедуру проводите.
Все, на, <clears throat> на метр я вам показав, ми обробляли. Можна деревце менше, можете трошки менше. І робимо перекопку. Буває дерева такі, що посадили і корінь під верхом. І ви пробуєте копати, а воно там чувствуєте, що ви його будете шкодити. Коли ви будете в цьому році перекопувати, інший рік, на слідуючий рік, корінь з часом буде подвигатися так. І він подвинеться, подвинеться, якби, і він ну, трошки відійде від цього. Перекопуєте так глибоченько, якщо дозволяє, чуєте, що ви там не рубаєте корінь. Якщо там цей, то не глибоко. О, перекопали. І все, у вас вже цей пирей, у мене вже його убило. Він так туди залізе. Все, і так буде у вас зимувати. І ці шкідники, ну, корінь пирею, він убився. Він почорнів, ми якось покажемо. Якби ми не працювали гербіцидом, то перекопка б оце нічого не дала. Оцей корінь би возобновився і почав знов рости. А так ми пройшли гербіцидом місяць назад, можливо, навіть більше. Буде чистенько у вас під деревом. І так ми ці шкідники, які впали, лягли туди на зимівлю, ховалися під листками десь. Це все вигребли і все. І так зробили перекопку. Зрозуміло. Можете метр брати від деревця, можете вісімдесят сантиметрів для такого достатньо, бо це дуже, ну, шкоди не буде, якщо ви метр зробите під усі дерева. Зрозуміло, підкормка така проста. Якщо у вас немає, фосфор, калій, без вмісту азоту, тому що азотні добрива, вони вимиються і нічого. І попаде, і корінь наш не розвивається, тобто не потрібно. Якщо то, якщо у вас піщаний ґрунт, взагалі ніякі добрива не використовуємо на зиму, тому що воно все у вас вимиється і кудись за зиму з сталими снігами утіче. Так що, якщо у вас піщаний ґрунт, то користуватися добривами потрібно тільки навесні.